Тут Наталія прочитала хартію. Діло в тому, що такі речі треба виносити на обговорення, щоб люди, громадяни вносили свої пропозиції. Зокрема, я хочу зауважити відносно участі голосування по інтернету. Я вважаю, це неправильно. Взагалі, в Святому Писанні в книзі Откровення написано про вбивство двох пророків перед там, в останні часи, і що багато людей світу дивитимуться і радітимуть з того. Це засоби зв'язку. Засоби зв'язку призначені для управління. І хто володіє засобами зв'язку, в тому числі телефонними мережами, той володіє світом, країною, зокрема. І в тому числі також, коли ви користуєтеся інтернетом або телефоном, майте на увазі, що вас можуть, можуть підглядати і підслуховувати. І не те, що можуть, а ну, де з ким це роблять. Я впевнений, що організа... те, що переписку організаторів цілком можливо, що читають. Потім відносно муніципальної міліції, я тут упоминав статтю «Всім не побывавшим на зоні посвящається», автор якої в дві тисячі дев'ятому році після обрання президента написав, що при Вікторі Федоровичу буде реалізований зонний сценарій і в усі області будуть направлені смотрящі. І розглядали кандидатів, в тому числі Геннадія Адоль... Геннадія Адольфовича, Михайла Марковича, ну, точніше, Михайло Маркович разом з ним. І це їхня, як він назвав, чи срібна, чи яка мрія, муніципальна міліція, яка їм би корилася, а не Міністерство внутрішніх справ. Для мене муніципальна міліція – це щось несерйозне. І хочу сказати відносно одинадцятого-дванадцятого грудня, відносно е, зібрання на підтримку політики Віктора Федоровича, нібито для євроінтеграції. Тут виступала, не пам'ятаю, яка жінка, сказала, що начебто вона е, вчителька, і вона виступала, наскільки я пам'ятаю, перед апеляційним судом, коли було, був суд над Юлією Володимирівною, е, таким нещирим пропагандистським голосом про те, що, а, зокрема, вона сказала, що люди, які збираються тут, проводять перекличку, і що їм платять, я не пам'ятаю ще, які, які глупості розказували і брехні. Я в грудні написав в прокуратуру, що за моїми відомостями В, в одному навчальному закладі людей під розписку примусували ход-, примушували тридцятого листопада прийти на площу Свободи, знову теж в піддержку політики президента, нібито для, на єв-, направлено на євроінтеграцію. Ну, можливо, моя заява подіяла, я там написав, що взагалі вимагав не, не лише організаторів, а особисто голову міста і обласної адміністрації притягти до відповідальності, зробити неможливим притягнення далі. Ну, з того навчального закладу е, людей не направляли на це, це зібрання, але мені стало відомо від іншої людини, що направили людей з неврологічного диспансера. Тобто все одно. Я коли проходив тут, ну, а, ну гаразд, все, вибач. Ні, ну, я, це, це, я, я вже те, те, що казав, відносно цього доказав, просто, ну, коли одинадцятого дванадцятого проходив, питав у деяких людей, ви стоїте, ну, які стояли плакатами тут, типові плакати, і вельми нерозумні, фашизму нет. Коли я спитав у людей, що таке фашизм, одна мені сказала, ну, це плохі люди. Ну, плохі люди, якщо їх називати фашистами, то це вже питання логіки, що погані люди, це... І що таке фашизм, ну в дійсності ніхто, майже ніхто не цікавився тим, що це є ідеологією, де він був і коли.